Мамо,
Ти повернулась, не вийшла зайняти моє місце.
А я й не намагалася. Просто хотіла знайти своє, але.
Ось бачиш, я ж тебе попереджала.
Мамо, дай мені відповідь на одне запитання. Чому ти залишила його?
Соланж, Соланж, всі постійно хочуть виставити мене в недостойному вигляді, і ти туди ж, Господи. Чому я винна? І ти теж, Господи, Господи, чому я винна за зло, яке мені приписують, відповідає Жорж Санд. Він чоловік. І оцінювати йому треба відповідно.
А щодо жінки?
Щодо жінки бідної Аврори, то її єдина провина була у тому, що в ті часи, коли мистецтво було на першому місці, вона віддавала перевагу людям мистецтва і чоловічу мораль ставила вище за жіночу. Так, я достатньо досвідчена у коханні, на жаль, навіть занадто. А знаєш, Соланж, якби я могла розпочати своє життя спочатку, я була би цнотливою.